Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Друзі, вашій увазі огляд матчу тридцятого туру У П Л між Дніпром один та Кривбасом. Матчем, який обом командам потрібно було перемагати. Підопічні Олександра Кучера мали зберегти за собою друге місце. Для цього гарантовано треба було перемагати Кривбас, аби не залежати від результату матчу Зорі. Ну а Кривбас, в свою чергу, міг ще стати п'ятим у цьому сезоні. Але просто виграти команді Вернидуба було недостатньо. Потрібно було б, аби ще й Олександрія та Ворскла очки втрачали. Тож з завданнями до цього матчу підійшли обидві команди. Перша спроба забити від Дніпра один, прямий удар зі штрафного Артема Довбика. Далеченько було до воріт, але Довбик, бачимо, пробив над поперечиною. Перші спроби пристрілятися у цьому поєдинку не вийшли вдалими у нападника дніпрян. Далі знову Довбика виводять на позицію у штрафний майданчик. Чекав на підтримку тут Довбик, одразу два суперники на ньому, але який пас віддає півзахисник дніпрян. Піхальонок теж прибрав на замасі суперника, але пробив у захисника Кривбаса. Дуже майстерний пас вдався нападнику дніпрян. Далі знову Довбик намагався підіграти партнерам, але ось тут із прийомом виникнули проблеми в центрі поля, і Кривбас організував свою контратаку. Соса входить до штрафного майданчика, прибирає м'яч під правий, пробиває в ближній кут, але Макс Валев зреагував на цей удар від суперника і відбив м'яч. Дивимося ще раз, як пробиває Соса, і вже в протихід бив Валефу. Голкіпер Дніпра один зробив крок в іншому напрямку, але все одно зреагував на цей удар і відбив м'яч. Далі Довбик чіпляється у штрафному і пробиває з гострого кута, але не влучає в площину воріт нападник Дніпра один. Дуже заведений був, дуже налаштований був на те, аби відзначитись Артем Довбик. двадцять чотири м'ячі було у нападника дніпряни, за один гол до рекорду перебував форвард Дніпра один, оскільки рекорд результативності у чемпіонаті України належить Мхітаряну, в якого двадцять п'ять голів, тому очевидно, що Довбик постійно шукав можливості для удару. Знайшов можливість для удару Рубчинський і дуже добре пробив з відскоком від газону, але Кліщук впорався і потім вибив м'яч за межі поля. Хороше зміщення від Рубчинського, ніхто не завадив йому пробити, але так само голкіпер Кривбаса зіграв надійно. Перехоплення м'яча від Кривбаса і дуже швидко до штрафного доставили його футболісти Вернидуба. Тут ефектно прибирає Луньов суперника, але невдало навішує до штрафного ударом. Так ця атака і не завершилась.
Спроба другим темпом. Капіч дуже довго шукає варіанти, віддає праворуч, Хомченовський зміщується під лівий і пробиває. А теж за меж штрафного, але не настільки небезпечним був цей удар, як спроба Рубчинського. Далі моменти вже другого тайму. Розпочався він із атаки команди Юрія Вернидуба. Удар за меж штрафного, смілива спроба Семотюка, але м'яч звалюється з ноги у півзахисника Кривбаса і летить повз ворота. Далі знову атака від гостей. Дібанго віддає у центр. Соса похитав суперника, війшов до штрафного. Дібанго на Семотюка. Той виривається на ударну позицію, але пробиває дуже м'яко з-під суперника. На добиванні вдалося зіграти Дебелку, але з офсайду забиває нападник Кривбаса. Бачимо, в момент удару вчасно вийшов Адамюк, залишив положення поза грою суперника. Ну і чітко спрацювали арбітри, які побачили, що дійсно в офсайді нападник Кривбаса у цьому епізоді перебував. Далі знову атаки від команди Вернидуба, але ось тут загубив м'яч Хомченовський без фолу, на думку арбітра. І одразу довга передача вперед. Довбик зупиняється у штрафному, побачив підтримку з глибини, віддав на Когута, той в дотик на Бланко, і Бланко пробиває у дальній кут. один нуль стає рахунок на сімдесятій хвилині. Забивають дніпряни і бачимо реакцію Олександра Кучера, Євгена Краснікова. Почалось все із того, що послизнувся Хомченовський, втратив м'яч і далі дуже вчасний пас уникає офсайду. Довбик втікає від Стецькова. Далі теж варто віддати належне Довбику, він витримав паузу, дочекався підтримки, зіграв через Когута. Той побачив, що вільний Бланко, відпасував на аргентинця, ну і Домінго Бланко пробив так, як потрібно було у цьому епізоді. В протихід Кліщуку не зреагував голкіпер Кривбаса. І у другому таймі Дніпро один забив дуже важливий м'яч, адже ми на початку згадували про те, що потрібно було обов'язково перемагати дніпрянам, аби їхня доля була в їхніх руках у цьому поєдинку і загалом у цьому сезоні. Тож гол Бланко, безумовно, додав впевненості у цьому плані. І далі знову Бланко сам пішов в атаку, вирішив пробити здалеку, але із цим ударом Кліщук без проблем впорався. Вже після забитого м'яча ще декілька хвилин на куражі провів Дніпро один. Ще одна спроба атаки. Довбик виходив на ударну позицію, спробував відпасувати до штрафного і зрештою сам пробив дотик. Ось там на підбиранні зіграв Артем Довбик, але ніяк не вдавалось нападнику дніпрян у цьому матчі відзначитись забитим м'ячем. Після пропущеного голу Юрій Вернидуб вже сів на лаву запасних, спокійніше поводив себе тренер Кривбаса. Ну а Дніпро один на куражі продовжував атакувати. Бланко знову накручує суперників. Подача до штрафного, тут Дібанго невдало вибиває м'яч, і Танчик ефектно прибирає суперника і б'є в нижній кут, але не влучає у площину воріт півзахисник Дніпра один.
Ну а ще раз дивимося за усією атакою. Подача від Назаренка. Дібанго невдало вибиває м'яч у центр, де якраз на підбиранні грає Танчик, перекладає собі м'яч під право, але не влучає у кут воріт. тридцять четвертий номер Дніпра один. Ще одна хороша нагода у команди Кучера забити, але не вистачило точності цьому удару. Техніку продемонстрував Юрій Вернидуб, все в порядку із прийомом м'яча у нього, а от у його підопічних в атаці не так багато насправді вдавалося. Ще одна спроба вийти на ударну позицію від Капіча, пробиває півзахисник Кривбаса, але без проблем Макс Валев забирає м'яч у цьому епізоді. Намагався Кривбас зрівняти рахунок, але небагато було атак вже у другому таймі. Ну і натомість контратакував Дніпро один і часто робив це саме через Домінго Бланко, в якого йшла гра у цьому поєдинку. Багато що вдавалося аргентинцеві. Зараз ще одне перехоплення м'яча, але на цьому дає фінальний свисток головний арбітр. І Дніпро один перемагає у вирішальному матчі сезону. Дніпро один стає другим у цьому чемпіонаті і наступного сезону у кваліфікації Ліги Чемпіонів зіграє команда Олександра Кучера, але, напевно, найбільше розчарування – це те, що Довбику забити не вдалося. Не вдалося повторити, принаймні, рекорд результативності. двадцять чотири м'ячі на рахунку нападника дніпрян так і залишається у цьому сезоні. Ну і нагородження срібними нагородами, срібними медалями футболістів Дніпра один, які стали другими у цьому сезоні. За чемпіонство поборотись не вдалося, але друге місце дніпряни відстояли у цьому матчі. Ну а Кривбас варто відзначити за старання. Дуже хороший матч від команди Вернидуба. Ну а дніпряни святкують свій успіх у цьому матчі. Друзі, ну а ви не забувайте долучатись до допомоги Збройним силам України. Скануйте ку ар код, який зараз бачите на екрані, і допомагайте нашій армії.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.